Це проспект Молоді вісім, що у Луцьку. У цій багатоповерхівці у першій годині ночі з вікна дев'ятого поверху випав двадцятидвохрічний чоловік. Нині тут усе обгороджене обмежувальною стрічкою. Любов Слісарчук живе на третьому поверсі. Каже, уночі бачила таке.
Він висів на березі десь, видно, трошки, бо він так огепнувся, і там гілка обломана в березі. Береза та його затримала і спасла. А потім вже гепнувся геть, і там недалеко такий штир стоїть, огороження від машин. Він би впав на той штир.
Десять років з травмованим товаришує Катерина. Дівчина не захотіла показувати свого обличчя. Каже, напередодні чула, як Олександр з кимось сварився.
Я чула, як він сварився зі своєю дівчиною, і десь через ну, годину, пів вистрибнув з дев'ятого поверху. Лежав без свідомості. Потім приїхала швидка, вже поліція.
Мама хлопця коментувати ситуацію відмовилася. Зараз чоловік перебуває у Луцькій міській клінічній лікарні при свідомості, розповів Суспільному заступник директора медичного закладу Андрій Смольянінов.
Пацієнт знаходиться в палаті інтенсивної терапії. Пацієнт має політравму, це пошкодження декількох частин тіла. Ну і стан його на даний час потребує інтенсивної терапії.
Інспекторка сектору комунікацій Нацполіції в області Анна Павловська розповіла, на місці працювала слідчо-оперативна група.
Попередньо це нещасний випадок. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Під час слідства буде встановлено, за яких саме обставин випав чоловік.
Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.